Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру «Дорожній рух». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи вірно вчинили діти. Давайте спробуємо. Подивіться на картинку, що ви бачите? Хлопчик переходить дорогу на червоне світло та їде машина. Чи можна так робити, дітки? Чи безпечно це? Ні, звісно, ні. Це дуже небезпечно. Може трапитися аварія. Зараз розгляньте зображення. Хлопчик переходить дорогу на зелене світло. Чи це вірно, дітки? Чи так можна робити? Так, звісно, він вчиняє правильно. Розгляньте це зображення, що ви бачите? Так, дівчинка грає у м'яч на дитячому майданчику. Чи можна так робити? Звісно, це безпечно. А зараз розгляньте зображення. Де грає у м'яч дівчинка? Так, на дорозі, де їздять машини. Чи безпечно це, малята? Ні, звісно, ні. Це дуже небезпечно. Розгляньте це зображення. Що ви бачите? Хлопчик та дівчинка переходять дорогу по зебрі на зелене світло. Але подивіться, вони не дивляться ані ліворуч, ані праворуч. Чи безпечно так робити, дітки? Ні, звісно, ні. Завжди треба подивитися у різні сторони та зрозуміти, що машини дійсно слідкують правилам дорожнього руху та зупинилися. А зараз подивіться на зображення. Діти уважно переходять дорогу. Тож так вірно робити. Малята, ви добре впорались з завданням. Слідкуйте правилам дорожнього руху та будьте у безпеці. До зустрічі, дітки!